І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хотів би вам запропонувати матки Карніка. Давайте перейдемо саме до них. Ось такі маточки, ось такі красотки. Великі, гарні. Е, дана маточка, неплідна матка, е, ціною п'ятдесят гривень. Е, акція діє до дев'ятого числа. Е, кількість маток також є обмежена. Так що, друзі, встигніть замовити. Ось такі красотки. Великі, гарні матки. Облітаються будуть ще у два рази більші. Ну, якось так. Так що, друзі, всім добра та позитиву, всім пока. Е, хто не встиг, ви не розчаровуйтесь, підписуйтесь на канал. Е, акції будуть, буде конкурс на плідні матки, неплідні матки, так що не пропустіть, підписуйтесь. І да, друзі, забув сказати на рахунок інкубатора. Інкубатор працює просто ідеально, я ним просто не можу натішитись. І да, після десятого числа в мене буде простой чотири е, дні, і я постараюся цих чотири дні вам записати відео про ціну на даний е, інкубатор, е, які, що в нього входить, і собівартість, і що я зароблю. Тобто, якщо вам цікаво сам інкубатор, хто не бачив інкубатора, можете перейти в мене у відео, там три-чотири відео назад був про інкубатор відео. Так що переходьте, дивіться, кому цікаво, підписуйтеся. Ну, я це вже казав. Так що всім пока.